Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тему Особиста гігієна та розпорядок дня. Чистота – найголовніше з вимог гігієни. Слово гігієна означає здоровий спосіб життя. Чистота – запорука здоров'я. Правила гігієни. Особиста гігієна – це правила, виконання яких допоможе не хворіти і зміцнити своє здоров'я. Гігієна тіла. Розчісувати волосся вранці, ввечері своїм гребінцем, регулярно підстригати нігті на руках і ногах, стежити за їх чистотою, користуватися тільки своєю зубною щіткою і рушником. Особиста гігієна. Умиватися вранці і ввечері. Використовуйте засоби особистої гігієни, приймайте душ вранці і ввечері. Чистіть зуби не менше трьох хвилин. Ваша зубна щітка не повинна бути занадто м'якою. Гігієна харчування. Обов'язково мити руки перед вживанням їжі. Користуватися під час їжі тільки чистим посудом. Після кожного прийому їжі ретельно прополощіть рот кип'яченою водою. Гігієна одягу. Стежте за чистотою свого одягу. Взуття, одяг повинен відповідати погоді. Майте завжди чисту носову хустку або одноразові серветки. Гігієна сну. Вставати слід в один і той же час і не пізніше сьомої години. Лягати спати не пізніше двадцять другої години. Гігієна дома та в класі чи у вузах. Не смітити на вулиці, в приміщеннях і не дозволяти це робити іншим. Допомагати вчителю чи викладачу і черговим підтримувати порядок у класі чи аудиторіях. Допомагати батькам у домашньому прибиранні. Режим дня. Навчальна діяльність, харчування, санітарно-гігієнічні процедури, нічний сон та денний відпочинок, активний відпочинок, вільний час та дозвілля.
Сьома, вісім тридцять прокидаюсь, застеляю постіль, чищу зуби, снідаю. Восьма тридцять, дванадцята. Іду до школи або у вуз. Навчаюся з друзями. Пізнаю нове. дванадцять нуль нуль, п'ятнадцять нуль нуль. Обідаю. Отримую високі бали. Відвідую мистецькі або оздоровчі гуртки. шістнадцять нуль нуль, вісімнадцять нуль нуль. Граюся на подвір'ї. Граю в активні ігри. Проводжу час з друзями. вісімнадцять нуль нуль, двадцять тридцять. Вечеряю. Роблю домашні завдання. Збираю ранець. Читаю книги. двадцять тридцять, двадцять один тридцять. Мрію, приймаю душ, лягаю спати.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.